Вітаю! Сьогодні про есмінець, який не зміг, про Румунію, яка змогла, про Мотор Січ, яка, виявляється, ще й літала в офшори, про Шевченка, який таки повернувся додому, і про російських хакерів, які досі думають, що логістика – це щось на кшталт йоги. Це п'ять подій дня. Поїхали! Історія перша. Есмінець ганьби. Кім Чен Ин у шоці. Північна Корея вирішила похизуватися своїм другим п'ятитисячотонним есмінцем, але не вийшло. Із запуском щось пішло не так. А точніше, все пішло не так. Кормовий механізм відірвався першим, підрамник застряг, отвори в дні викривили баланс, ніс судна так і не зійшов зі стапеля. Все це відбувалося на очах самого Кім Чен Ина, який назвав подію приниженням гідності і самоповаги держави. Цитата. Це злочин, спричинений недбалістю, відповідальністю та ненауковим емпіризмом. Мама дорогая, лютував Кім Чен Ин. Аварію покажуть на пленумі Це Ка, і хоч Це Ка не вказує, що хтось постраждав, сама поява такої новини в офіційній пресі вже сенсація. Бо Північна Корея зазвичай визнає лише свої перемоги, вони своїх космонавтів на сонці висадили вночі, вони виграли чемпіонат світу з футболу. Ну і запуск балістичних ракет із пращі тут. Головне, що аби в бік США або Японії. Історія друга. Румунія обрала таки остаточно і безповоротно президента. І це не Сіміон. Щось дуже ця історія нагадує французький сюжет із Марін Ле Пен. Конституційний суд Румунії офіційно затвердив перемогу Нікушора Дана, ліберального мера, інтелектуала, до речі, професора, мера Бухареста на президентських виборах. Ультраправий кандидат Джордже Сіміон, який програв у другому турі, намагався оскаржити результат, але суд сказав: ну, come on. Цитата з румунського видання ді джі двадцять чотири. Суд не задовольнив клопотання про анулювання результатів. Урочисте складення присяги відбудеться двадцять шостого травня опівдні. Це історичний момент. Вперше Румунія обирає президента, який не хизується шовінізмом, а говорить про прозорість і про інфраструктуру. Тим часом Сіміон вже грозиться ще поборотися, але йому залишиться хіба що тік-ток.
Подія третя. Мотор Січ. Гвинтокрили мрії у Франції, майно під арештом. Служба безпеки і Офіс Генерального прокурора прозвітували в Україні арештовано майно на півмільярда гривень сина екс-глави Мотор Січі, якого недавно затримали в князівстві Монако. Цитата від ес бе у. Серед арештованих активів – цехи зі складання вертольотів, завод з виробництва шліфувального устаткування і десятки об'єктів, які незаконно відчужили на свою користь. У справі фігурує контрольний пакет акцій, який був проданий за шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. А мова про стратегічне підприємство, яке виробляло двигуни для авіації. Історію із тіньовими оборудками на користь Китаю ми всі знаємо, через що слідство тривало довго і довелося навіть втручатися американцям в все це діло. Отже, це перша реальна зачистка великого військово-промислового корупційного кейсу з початку війни. Найважливіше, фронт потребує не лише зброї, а й справедливості, а ще вертольотів, які вивезені в офшори. Нагадаю, що з приходом Зеленського Мотор Січ тихенько почала знову продавати з двадцятого, дві тисячі двадцятого року комплекти і двигуни через Білорусь у Росію. Тобто, по суті, забезпечувала російську армію для атаки на Україну. Це вже злочин. Подія четверта і дуже символічна, адже двадцять друге травня – це день перепоховання Тараса Шевченка. Отже, в річницю перепоховання Шевченка гарна новина. Успенський собор у Каневі повернувся в лоно Православної церкви України. Нагадаю, що це найстаріша домонгольська споруда в Черкаській області. Я виростав в Каневі, і я дуже любив цей собор і люблю його досі, навіть в часи, коли там був музей. Отже, саме тут, тисяча вісімсот шістдесят першого року, при перепохованні відспівували Тараса Шевченка. І саме тут митрополит Епіфаній сьогодні освятив собор після його повернення громаді Православної церкви України. Це не просто будівля, це символ. Україна відвоює не лише територію, а й свою історію від Шевченка до святинь. І хай би хто не мріяв про руський мір в Каневі, тепер відповідь звучить. Голос Кобзаря і дзвін української свободи. Це більш ніж символічно, бо свого часу Янукович і його банда віддали, просто відписали подарунок У Пе Це Ем Пе, це святе місце, і Московська церква дуже чіплялась за нього. Але скільки б вірьовочка не вилася, всьому приходить кінець. І подія п'ята на сьогодні. Fancy Bear атакує логістика НАТО під прицілом ГРУ. Звісно, з новим звітом СІСа російська хакерська група Fancy Bear з двадцять другого року атакує логістику, яка забезпечує постачання допомоги Україні. Цитата звіту: цілі транспортні хаби, морські, морські порти, ай ті-компанії, логістика. Удар спрямований на зрив поставки зброї та гуманітарки. Fancy Bear – це кіберпідрозділ ГРУ Російської Федерації, відомий також як Арт двадцять вісім, Forest Blizzard, Blue Delta. Їхні атаки зафіксовані в тринадцяти країнах НАТО і Україні. Ціль – порушити канали поставки, зірвати підтримку. Це війна за байтами, які вирішують, чи доїде до фронту Джевелін. Але є й хороша новина. Завдяки такому звіту західні уряди мають підстави не лише реагувати, а й діяти на випередження. Адже скільки б політики не мусолили очі, Росія таки веде агресивну війну проти НАТО. Ми бачили кабелі в Балтійському морі, ми бачили історію із загибеллю норвезького фрегата. Отак і живемо. Есмінець тоне, Румунія піднімається, корупціонери літають у Монако, а Шевченко тепер логічно відспіваний вкотре в соборі, який повернувся в лоно Української церкви. Це були п'ять подій дня. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і пам'ятайте, хто не дивиться наші випуски, той читає зведення Fancy Bear. Побачимося.